Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему. У нас вже була тема етика на полюванні е, стосовно добутого звіра, е, ранен, пораненого звіра. Е, а сьогодні я хочу поговорити про етичні відносини між мисливцями. Тому що часто буває, що на одному полюванні збираються два різних колектива. Ну, в основному це десь на загонних полюваннях, частина одного, частина другого, потрібні люди. І збирають, буває навіть три колективи збираються на одному полюванні. Бувають е, часто випадки, коли вас е, та чи інша людина, товариш, запрошує в абсолютно, ну, незнайомий для вас колектив, ви там будете перший раз з ними полювати, будете, ви нікого не знаєте, крім цього товариша. От я хочу поговорити, як себе вести на таких е, полюваннях. Я, я нікого не вчу. Я можу дати поради, а ви е, ну, самі для себе вирішуйте, щось брати собі на замітку, щось пропускати поза вуха і не звертати на це увагу. Дивіться, я за те, щоб кожна людина в колективі виконувала якусь свою функцію, яка йде на користь колективу. Будь то колектив ваш, з яким ви полюєте вже там десятки років, будь то колектив, в який ви їдете от сьогодні, перший раз. От, наприклад, вас запросили там пополювати на фазана, абсолютно невідомий ваш колектив, ваш товариш кілька разів там з ними полював. Е, неважливо, чи він полював з ними постійно, він вас запросив. Ну, звичайно, це буває так, не вистачає людей, треба місце заповнити, хто там може з собою когось взяти. От таким чином попадають сторонні люди в колектив на то чи інше полювання. Яка моя порада буде в такому випадку? Ви постара вас запросили на полювання. Товариш запросив вас пополювати в колективі. Вам не знайомому, ви з ними ніколи не були, не бачили, не стикалися ні на жодних полюваннях, ні по життю. От. Постарайтеся в товариша, який вас пригласив, чи людина, яка вас пригласила, не обов'язково товариш, просто знайомий, Цікавитися в цієї людини, які е, в цьому колективі є традиції і звичаї. Тобто в кожному колективі є звичаї. Навіть ви зараз кажете, о, в нашому колективі звичаїв нема. І у вашому колективі є звичаї. Е, Вони по-різному складаються, вони по-різному е, відбуваються. Від того, що там всі на першу кров сідають і до пуття снідають з трьохлітровою банкою самогонки, до кінця того, що там при в кінці полювання розкладається вся дичина, фотографується, віддається шана дичині. От в такому випадку, в таких е, рамках, границях. От. Бувають менші, бувають більші. Тобто ви повинні знати, що в цьому колективі є такого, е, ну, як, яке пропагандує цей колектив всередині себе. От. І ви там знаєте оці нюанси, щоб потім е, для вас це не виявилося шоком, да? Бо ви попадаєте в колектив, який полювання починає в вісім часов ранку з трьохлітрової банки самогону на капоті Ниви. Ну, коли нормальна людина попадає в такий колектив, в неї виходить вибух мозку і питання, що я тут роблю. От ви, ви взнаєте, там хороший колектив, всі, всі випивають на охоті по сто грам, ну майже всі, но роблять це по-різному. Якщо ви не терпите е, випивших людей, п'яних людей, е, які з зброєю вештаються угіддями, а вас запрошують саме в такий колектив, ну, моя вам порада краще не їхати. Тому що полювання для вас буде спорчене, е, ви не отримаєте задоволення, ви будете весь день нервовий, і це, ну, це не розполагає до гарного відпочинку з рушницею на природі. Тобто узнавайте про колектив, хоча б більш-менш, що, хто, як, чим дихає колектив. От, наприклад, хороший, добрий колектив, у них є традиція там після полювання заїжджати в якесь кафешку, там, е, заказувати, неважливо, що там, юшку рибну, е, борщ, солянку, якісь е, шашлики. Е, ви можете зробити простіше, ви можете просто підготувати це для колективу. Їм буде сюрприз, і до вас відношення буде як до е, Як до повноцінного члена колективу цього, хоча ви туди попали перший раз. От, я хоч розкажу вам історію одну, яка трапилася зі мною. Ми, коли починали з нашим колективом полювати, я пару раз з ними вже з'їздив, все, починав придивлятися, дивитися, що, до чого, як. І ми попали в одне полювання на копитних, дуже відоме господарство України. І ми з нашим керівництвом колективу був заказаний борщ після полювання поїсти гарячого борщу. От, це було за віддільну плату, нам зварили гарячий борщ, привезли ми в лісі, там у бесідці після полювання, зразу скажу, полювання було невдале. От, погода нам по цьому не, при... не сопутствувала. От. І нам привезли цей борщ. Борщ був, ну, його можна їсти, але це не був той борщ, який їсиш з задоволенням. От. І на другий раз я, знаючи, що я вару, ну, по відгуках моїх друзів і рідних, непоганий борщ, я сказав по, у нашій групі в WhatsApp, що беріть тарілки, наступного разу я е, візьму борщ з собою. На полювання ви беріть тарілки і ложки, щоб вам було у що його насипати. Мені товариш мій близький подарував е, каструлю скороварку на дванадцять літрів. Я зварив червоний борщ, який я вару і люблю його варити і їсти, і всі люблять мої рідні його. Я зварив такий борщ. Взяв на полювання, взяв плитку, на якій розігріти газову. Ми відполювали, потім е- з'їхалися на базу на березі озера. Був такий шикарна бесідка з закритими стінами, тобто ні вітер, нічого не продувало. Ми нагріли цей борщ і з задоволенням всі його поїли. Після морозного дня в лісі на природі, загони, біганина. І вечором ви сіли під чарочку горілки, хто п'є, хто не п'є, там під сок, компот, поїли гарячий борщ з фасолями, наваристий, з м'ясом на свинячих реберцях. І от зародилася у нас традиція з того моменту, що я, їдучи на охоту, на полювання, я завжди варив борщ з собою. Борщ, суп гороховий, солянку, суп лапшу, тобто гаряче перше блюдо, яке після таких е, фізичних нагрузок, е, навантажень, вам хочеться, не хочеться того сала їсти холодне чи ту ковбасу. Вам хочеться чогось гаряченького і ріденького з'їсти. І от е, з того моменту в нашому колективі я почав відповідати за перші блюда. От, там у наш колектив наступного року влилося ще три е, чоловіки, три члени колись розпавшогося колективу, на якій території ми полювали. І один теж з цих членів побачив, що ніша з е, першим блюдом зайнята на вечерю. І він запропонував, що він буде робити перші е, сніданки. Е, ну, вони втрьох будуть робити на сніданки. Раніше наші сніданки заключалися в тому, що ми на великій дисковій сковороді жарили яєчню з салом, приїжджали, жарили, снідали, пили каву і полювали. От вони запропонували, що буде сніданок. Сніданки були від щойно зварених вареників, заканчуючи рибним супом на основі білків і креветок. Ну, то есть деруни, налисники. Кожний раз було якесь нове блюдо на сніданок і в таких пропорціях, що в такій кількості, що там п'ятнадцять-сімнадцять чоловік наїдалося. От, про що я кажу? Ви повинні самі знайти, чим ви можете колектив цей, привнести в цей колектив якесь щось своє, полезне для цього колективу. От. Тоді і вас колектив прийме. Якщо ви навіть полювати збираєтеся з ними один раз, повірте, вас будуть потім ще довго згадувати хорошими словами і вас завжди будуть раді бачити в цьому колективі. Якщо два колективи там збираються, три колективи збираються, і в кожного колектива якісь свої традиції, і колектив, з якого стрілець там добуває тварину, вже відкривають там багажники на капоті, п'ють по п'ятдесят грам, гигикаючи, кличуть з другого колектива людей, які просто стоять, п'ють чай чи каву. А що, йдіть сюди, вип'ємо по сто грам, то ви що, нас не поважаєте, то наш стрілок молодець. Такого ніколи не робіть. Ви не знаєте традицій того колективу. І казати, о, що ви не п'єте, ви нас не вважаєте, не поважаєте, ви до наших традицій не, не поважаєте наші традиції, а ну давайте коньячку вип'ємо.
В тому колективі може бути абсолютно різне відношення до добування звіра, до віддавання поваги звірові. Не обов'язково випивати там гранчак горілки, бо там застрілив звіра. Ні, у когось це буває просто е, дружні вітання з продовженням охоти, в, дру, в тих може бути там по, е, випити по чашці кави чи чаю. Тобто не нав'язуйте собі е, комусь свої традиції. Якщо в людей ви на, от, на однакових полюсах з цими, вони самі підійдуть, візьмуть там свій харч, свою там якусь пляшку коньяка, підійдуть до вас і присоєдиняться. Якщо вони не підсоєдиняються, ви можете запитати там, хлопці, по, от, від, по, ну, відмітити, да, от добутого звіра. Підходьте. Вони скажуть: ні, дякую, ми, ми не, ми не хочемо, ми не, нам за рулем. Вам ніхто не скаже, що я не хочу, ми з вами довбойобами пити. Ми не п'ємо на полюванні з рушницями в руках. От вони відказали, ви до них не, не чіпляєтеся, не пристаєте, що а що ви нас не поважаєте. Так же само, коли у вас одна людина до вашого колектива прийшла. І коли ви там випиваєте сто грам, а людина п'є чай, і не треба їй казати, ти що нас не поважаєш, наш колектив, а ну йди випий з нами. Ну, не, не, не треба так робити. Це не краси вас е, в очах цієї людини. Вона приїхала отримати задоволення, задоволення вона отримує не від п'янки, а від самого процесу полювання. Так що, от так коротенько я вам розказав, а ви вже самі вирішуйте, як робити, що робити, і як себе поводити на полювання з тої чи іншої сторони. Все, будьте здорові, добра, щастя вам, хороших колективів, хороших полювань, незабутніх трофеїв. Будьте здорові!